І якщо б ми поставили запитання, що таке світ? Безбожний, віддалений, язичницький світ. Що серед язичників буде головним елементом, утверджуючи їх, що це світ язичників? Яке би слово ви вибрали із усіх слів, які вам відомі, щоб одним словом окреслити його? Я припускаю, що ви будете в нелегкому становищі, щоб це зробити, щоб в одному слові вмістити все. Але я спробую дати вам таке слово і на цьому слові утвердити ще одну цінність, яку Господь хоче бачити в нашому житті. Напевно, куди б ми не пішли, чого б ми не торкнулись, де б ми не опинились, ми можемо в тій чи іншій точці не знайти, ну, наприклад, крадіжки. Не всі злодії, які крадуть. І, можливо, десь в якійсь області ми би знайшли порядних людей, які не крадуть. Можливо, ми знайшли би десь людей, які не блудодіють. Можливо, ми знайшли би позитивних людей, які не сваряться. І багато-багато інших елементів десь, можливо, ми би не знайшли. Але ключовим елементом язичницького світу є несправедливість. Сатанинський світ – це світ несправедливості. А цінністю віруючих, які вийшли із нього, ще однією цінністю повинна бути встановлена справедливість.
Брехун не переймається справедливістю, він бреше, щоб досягнути свого. Злодій не переймається справедливістю, він краде, щоб нажитися. І так далі. І будь-яку форму проявлення гріховності, яку би ми не окреслили, вона буде несправедливою. Несправедливість – це форма життя язичників і стандарт. А що говорить Господь? Я хотів би надати вам одне місце, яке показує нам волю Господа щодо своїх вірних, щодо тих, хто покинув язичницький світ. Покинути язичницький світ значить перейти на сторону Господа. Що Він хоче від перейшовших? Перше, ключове і головне, яке повинно бути беззаперечним і безальтернативним стандартом – справедливість. Віруючий не може поступати несправедливо. Віруючий не може бути несправедливим ні в своїх діяннях, ні в своєму говорінні, ні в своєму ходженні, ні в своїх діях, ні в своїх справах. По відношенню будь-кого чи чого він повинен пильнувати про справедливість. І якщо віруючому байдуже справедливо він поступає чи ні, значить ця цінність в його житті нікчемна або немає. А що говорить Слово? Ми прочитаємо кілька віршів із книги Йова, де Господь відкриває дещо відносно цієї цінності. Йова, двадцять другий розділ. Почнемо читати з двадцять третього вірша. Якщо ти навернешся до Всемогутнього, то будеш піднятий. Якщо видалиш несправедливість з твого житла.
Ти будеш піднятий, якщо видалиш несправедливість з свого житла і покладеш в порох твої золоті злитки і в камені потоків твоє офірське золото, то Всемогутній буде твоїм, твоїми золотими самородками і дорогоцінним сріблом для тебе. І якщо ти покладеш в серці своєму справедливість вище золота і золотих злитків, то це дає дуже високе положення тобі, бо Всевишній стане золотими самородками й дорогоцінним сріблом для тебе. Але це не все, бо тоді ти знайдеш собі відраду у Всемогутньому і піднімеш свій зір до Бога. Якщо ти зробиш це, ти знайдеш відраду, і твій погляд буде піднятий до Бога, а не на золото. Помолишся йому, і він почує тебе, і виконаєш твої обіти. І це ще не все. І що-небудь вирішиш, і це відбудеться в тебе, а на твоїх шляхах засяє світло. Ось Слово Боже, яке показує, що в основі і які наслідки. Справедливість – це цінність в основі. І установивши справедливість, скільки обітниць дає Господь такому. Прочитаєте і порахуєте із усього тексту, який я перечитав.
Справедливість протилежна язичницьким принципам життя. Але якщо ми допускаємо несправедливість ради вигоди чи користі, то ми живемо за язичницькими принципами. А якщо ніщо не може спонукати нас, ні золото, ні срібло, ні положення, ні цілі, ні мрії, ні бажання, щоб відмовитись від справедливості, то прочитайте, скільки надбання обіцяє Всевишній тому, хто встановить цінність справедливості як коштовність. Отож, ще одна коштовність віруючих, яка повинна бути непорушною – справедливість. Також я хотів би представити вам ще один момент із Слова Божого, який представляється нам в противазі і знову ж таки переоцінки в нашому свідомому виборі коштовність на противагу. Ми прочитаємо Післання євреям, де відкрито нам дещо відносно Божого чоловіка Мойсея. І от його свідомість і його світогляд, і безумовно, що він мав би бути нашим. І безумовно, він є пріоритетним, і він може і повинен бути непорушним. В одинадцятому розділі Євреям ми читаємо такі слова з двадцять четвертого вірша, одинадцять двадцять чотири. Вірою Мойсей, коли став дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона. Він відмовився від того, щоб бути в родстві з фараоном. Він відмовився від найвеличнішого положення, яке взагалі могло би існувати на той час в язичницькому Єгипті.
Бути сином дочки фараона – це великі перспективи, це великі, великий доступ до неміреного, немірених земних благ. І що? І ми читаємо, Мойсей вірою відмовився називатися сином фараона, сином дочки фараона. Він відмовився і вирішив відмовився, побажав скоріше терпіти наругу з народом Божим, ніж мати тимчасове насолодження гріхом. Положення сина дочки фараона давало йому безмежні можливості купатися в гріху, купатися в беззаконні і купатися в золоті. Він міг чинити все, що хотів. Але ми читаємо, він побажав краще терпіти наругу з народом Божим, ніж мати дочасне насолодження гріхом. Отже, цінність дочасного насолодження гріхом в язичницькому житті чи терпіти наругу з народом Божим. Тут знову коштовність. Коштовність відмовитись від положення, від доступності, від, від доступу неміреного насолодження гріхом, відмовитися від всього і вибрати наругу з народом Божим, з'єднатися з ним, щоби терпіти це, цю наругу. Мойсей зробив цей вибір, але це не все. Тут ще сказано причина. Бо порахував наругу Христову більшим багатством, ніж скарби Єгипту. Він порахував і визначив за коштовність наруга Христова, а скарби єгипетське сміттям. Ось вона переоцінка віруючого. Бо він повертав погляд до нагороди.
Він повертав погляд до нагороди, знаючи, що, установивши в цьому пріоритеті цінність наруги Христової вище, ніж багатства і скарби Єгипту, він знав, що це не марне і що це найвища коштовність в його житті – наруга Христа. Віруючий повинен визначитись і повинен спитати себе в своїй свідомості, чи готовий він бути під наругою, під зневагою заради Христа, чи, чи все ж таки він ухопиться за скарби світу, за язичницький світ і за язичницький доступ і принципи. І знову тут є вибір, якщо він є для істинного віруючого, в тому, щоб або нагорода, яка є результатом ганьби, яку ми несемо за ім'я Христа, або дочасна гріховна потіха. Якщо дозволите, я хотів би представити ще одну пару цінностей, в якій знову ж муж Божий представляє нам, показуючи знову вибір і утверджуючи ще одну коштовність. Отже, справедливість – це коштовність, наруга Христова, і страждати за ім'я Христа, будучи в ганьбі, це велика коштовність. Давайте подивимося на ще одну коштовність, яку пропонує нам апостол Павло. В своєму післанні до Филип'ян апостол пише, третій розділ, третій розділ, сьомий вірш. Але те, що було для мене здобутками, я порахував втратою ради Христа.
Павло мав здобутки. Він був вченим, він мав положення, він мав статус, він мав перспективу. Все відкривалося перед його очима. Він був фарисей з фарисеїв, і доступ до вищих чинів релігії, і доступ до скарбів релігії, до грошей. Він мав все. І він міг легко здобути це, так як в своєму свідоцтві про своє життя говорить: я перевищував своїх ровесників у всьому. З тим, з ким навчався, у ніг Гамалиїла, в школах і всюди, де він був, він був на порядок здібнішим, кмітливішим, талановитішим, обдарованішим. І все це можна було взяти, воно перед ним лежало. Але тут він говорить: все те, що я перед собою бачив, що являлося коштовностями, я порахував втратою за Христа, через Христа, ради Христа, для Нього. І не тільки. Восьмий вірш він продовжує: більше того, я і все вважаю втратою через перевагу знання Христа Ісуса, мого Господа, через якого я потерпів втрату всього і все вважаю сміттям, щоби здобути Христа. Він виводить ще одну коштовність, на фоні якої він говорить: все сміття. Все. Що б ви не запропонували, що б ви не спробували, а ось це в житті людини, а ось така деталь, а ось така, а ось в такій області є хороші такі речі, а оце. Він відповідає: а ради переважного знання Христа Ісуса я все вважаю сміттям. Переважне знання Господа Ісуса – це коштовність, яка так сяяла в його свідомості, що все решту стало сміттям. Отже, ще одна коштовність, яка в кінцевому результаті приводить до здобуття Христа.
Таким чином, або все, що існує, я не кажу гріховне, а все, що в доступі в цьому язичницькому світі може відкриватися нам. Апостол говорить, які шляхи б мені не відкрилися, які перспективи і які б можливості не, не стали доступними мені, це сміття. Я відмовляюсь, відмовляюсь ради переважного пізнання Христа. Я хочу пізнати Христа, і це найвища цінність, а все, що перешкоджає цьому, сміття. Так сказав він. І якщо для віруючого пізнання Христа не являється коштовністю, він буде в, захра... в захват брати сміття. У нього немає альтернативи при такій сліпоті. Апостол був в світлі і говорить: сміття все, що не Христос, і все, що перешкоджає пізнанню, все сміття, а коштовність – переважне знання Христа. Ще три цінності Господь представив нам, щоб ми утвердились як істинні віруючі. І в заключення я хотів би показати і надати вам можливість подумати ще над одним віршом, який Господь хоче вкласти в наші серця. Цей вірш дуже цінний, бо він підсумовує практично всі цінності, які ми утвердили. Я надіюсь, ви пам'ятаєте ці цінності. Я надіюсь, що ви їх не забудете. Перша велична цінність, яку ми бачили, це Христос. Те, що для язичників Христос ніщо і ніхто, для нас Він все, єдиний дорогоцінний камінь. Це найвеличніша коштовність, яка повинна полонити нашу свідомість, перед якою все сміття. Потім ми розглянули пару Господь чи родичі. Потім ми розглянули душа, світ і все, що вона може знайти в цьому лукавому язичницькому світі, чи Господь. Також ми розглянули турбота і задоволення тіла, чи Господь.
І останнє, що ми розглянули в минулому спілкуванні, Господче положення, яке ми можемо здобувати, маючи від нього ресурс, таланти і здібності. Сьогодні ми розглянули ще три: справедливість як вища цінність ради Господа, нагорода і відмова від гріховного задоволення як коштовність, яка буде виплачена в наступному віці, і пізнання Христа як вища цінність, а все, що перешкоджає їй, сміття. І я хотів би надати вам у всіх цих цінностях одну деталь, з якою ми можемо підійти і нам належно підійти до всього цього питання цінностей. Прочитаємо вірш Єремії, п'ятнадцятий розділ. Тому так говорить Єгова: якщо ти навернешся, я відновлю тебе. Ти будеш стояти переді мною. І якщо ти знайдеш дорогоцінне в нікчемному, то будеш як мої вуста. Вони будуть звертатися до тебе, але ти не будеш звертатися до них. п'ятнадцятий вірш Єремії, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Господь говорить: якщо ти виявиш і знайдеш дорогоцінне в нікчемному, ти будеш як мої вуста. Більше того, ти, будучи ними або утвердивши себе в такому положенні переді мною, будеш відновлений і будеш стояти переді мною. І не тільки, ти не будеш звертатися до них, вони шукатимуть тебе і будуть звертатися.
І якщо ми шукаємо дорогоцінного, це коштовність, в нікчемному, ми утверджуємо мудрість Божу і стаємо його вустами. Для всіх осліплених і одурманених. І це ще одна коштовність, яка дарується особливим чином цим шляхом. Знайти дорогоцінність в незначному, в нікчемному і бути як Божі вуста. Тож нехай Господь благословить нас утвердити всі цінності і жити в новизні світогляду, утвердивши коштовності нового творіння за вищі коштовності, відкинувши все, що в старому творінні коли-небудь мало значимість. І утвердивши ці коштовності, ми однозначно стаємо коштовністю для нього, за якою він прийде таємним чином, щоб украсти, як злодій вночі. Тож будьте готові, Господь повертається. Йому слава. Амінь.